Вітаю! Ви на YouTube-каналі Територія мінімальних цін. Сьогодні я вам покажу п'ять актуальних образів на це літо. А ви спробуйте кожен з них приміряти на себе, адже всі вони стильні і підійдуть на різні випадки життя. Тож поїхали! Стильні комбінезони, з чим їх носити? Спідниця чи шорти – два схожих лука з різним характером. Романтично і вишукано образ, який кличе на побачення. В кожному випуску ми даруємо вам знижки на шопінг в мережі шопінг-центрів Території мінімальних цін. Не прогавте! А також вас надалі чекають сюрпризи, адже ми розіграємо ось цю пляжну сумку. Про умови та деталі розіграшу трошки згодом. Особисто я люблю і раджу всім носити влітку речі з натуральних тканин. Вони дуже приємні до тіла і допомагають пережити спекотні дні. Наш перший образ – це джинсовий комбінезон із короткою спідницею. Під нього підходить звичайна трикотажна майка. Ці речі з натуральної бавовни, тому навіть у спеку в таких речах буде комфортно. Під них раджу одягти трендові босоніжки або кеди і підібрати сумочку. І вуаля, цей образ підходить до повсякдення. Другий образ дуже зручний та стильний, я і сама так часто одягаюсь. Джинсові шорти актуальні як в блакитному кольорі, так і в яскравих кольорах. До них підберіть класичну трикотажну футболку. Тканини, як кажуть, дихають, тому тілу в них буде дуже легко. Доповніть образ зручні кросівки, в яких ноги точно не втомляться. Шкіряний рюкзачок і бейсболка. Мені здається, цей образ оцінять активні дівчата. Наш третій образ складено теж з улюблених всіма речей. Більше того, він дуже трендовий цього літа. Це джинсова спідниця, під неї раджу топ. Ми вибрали смугастий. На ноги білі кеди, ну і завершить образ сумка-бананка. Цей образ також для повсякдення, але він точно не приїдається. А з чим ви носите ці речі? Пишіть нам під цим випуском у коментарях. Ну і наш наступний образ більш романтичний. Для нього ми обрали шовковий червоний комбінезон. Тканина дуже легка і створює прохолоду у спекотний день. Під нього раджу зручні сандалі або, можливо, кеди, а на плечико шкіряну сумочку на ланцюжку. Доповнять цей лук чорні окуляри. І перш ніж ми перейдемо до п'ятого найромантичнішого образу цієї підбірки, я вам розкажу про те, як буде проходити наш розіграш. А умови дуже прості. Щоб виграти цю пляжну сумку, вам потрібно всього лише написати коментар під цим відео, що найчастіше ви носите влітку – сукню чи спідницю з футболкою. Ми рандомно оберемо серед коментарів переможця і відправимо вам подарунок. Тож коментуйте і вигравайте!
І нарешті наш п'ятий образ, який просто кличе на побачення. Подивіться, яка вишукана шовкова сукня. До такої сукні я раджу підібрати зручні босоніжки або, якщо полюбляєте, на підборах. Маленьку сумочку і наймиліша деталь цього образу – капелюшок. Погодьтеся, це дуже романтично. Забігайте до шопінг-центрів території мінімальних цін та створюйте власні стильні образи. А якщо спіймали промокод на знижку, то обов'язково ним скористайтеся, адже він класно зекономить вам бюджет. Дивіться наші випуски, а щоб нічого не пропустити, ставте вподобайки та підписуйтесь на цей YouTube канал. І до зустрічі!